Чому співробітники не завжди адекватно реагують на скарги клієнтів? Відповідь одна: у співробітників недостатньо ресурсів. Або компанія не створила чіткі правила поведінки, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації, коли приходять клієнти і скаржаться. Або просто навіть не зазначила, до кого з колег або керівництва потрібно звертатись у таких ситуаціях, тим паче, що бувають дуже нестандартні ситуації, і компанія може нести дуже величезні ризики, передусім репутаційні ризики. Ще один дуже важливий ресурс наших співробітників – це просто енергія, їхня здатність думати, приймати правильні рішення. Якщо ваші співробітники працюють тиждень без нормальних вихідних, без нормального відпочинку, то швидше за все в них буде дуже мало ресурсу для того, щоб реагувати правильно, адекватно реагувати на скарги клієнтів. Тому, якщо кількість скарг клієнтів, про які вам відомо, збільшується, подумайте, будь ласка, чи достатньо у вашого персоналу ресурсів, щоб такі скарги ефективно вирішувати.